Я Горбунов Юрій Миколайович. Народився в Новому Роздолі, виріс в Івано-Франківську. У мене багато друзів в Донецьку, в Харкові, в Криму. У мене родичі в Бердянську. Я хочу щороку бачити своїх друзів і родичів в своїй єдиній, великій, красивій країні під назвою Україна. Нас ніколи нікому не роз'єднати, тому що ми українці. Слава Україні!
Я Елена Кравец, я родом из Кривого Рога. Мой отец – почетный металлург города. А каждое лето в детстве я ездила к сестре в Одессу. Ребят, мы так любим друг друга. Нам нужно быть вместе.
Я Руслан Сенічкін. Моя мама живе з сестрою в Дніпропетровську, інша сестра в Севастополі, багато друзів із Харкова та зі Львова. Сам я живу та працюю у Києві. Я не хочу перетинати кордони в своїй Україні. Бережімо нашу єдину Україну.
Я Соломія Вітвіцька. Я народилась у Бродах, виросла у Львові. Мої батьки мають коріння у різних кінцях України. Це і Житомирщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Вінниччина. Вони свого часу зустрілися у Львові, там одружились. Народилась я, я є практично втіленням усієї України. І я дуже хочу і дуже сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння. Я люблю кожного українця від заходу до сходу. І сподіваюся, що ми будемо всі разом в успішній, гармонійній і красивій країні.
Я Юрий Корявченков, родился в Кривом Рогу. Я за единую большую страну. Я за Украину.
Я Марина Леончук. Я народилася у селі Морозівка на Київщині. У Києві я народила сина, у Черкасах народився мій батько, у Криму живуть мої родичі. Я борюся за єдину Україну, за те, щоб наші діти жили в Україні без кордонів. Єднаймося.
Я Дима Комаров. Я родился в Киеве. Моя работа – это экспедиции по всей планете. Но жить я хочу только в Украине и мечтаю, чтобы она была единой, чтобы мы жили одной большой дружной семьей. И самое главное, чтобы больше никогда не проливалась кровь. Слава Украине!
Мене звуть Євген Кошовий. Я народився на сході України. Ми єдина країна. Я люблю свою країну.
Я народилася в далекому Туркменістані. Мій батько військовий. Я українка. Ми повернулися до України, тому що, як каже моя мама українка, тут найпухкіша земля, тому що тут найрідніша земля, тому що тут найкрасивіша весна. І повірте, вона переможе. Переможе одна весна на всю цілу країну, цілу соборну і всіма любиму. І я дуже прошу, не діліть Україну.
Мене звати Анатолій Анатолійович. Мій дід приїхав з Москви до Кривого Рогу після Великої Вітчизняної війни. Неважливо, де ти народився і неважливо, де ти живеш, тому що зараз ми маємо єднатися, тому що ми одна велика країна.